Чернігівщина інкогніта. Місцевим археологам вистачить роботи ще на багато років. Кажуть, тем для досліджень не на одне покоління. Цього року в області працювало аж 9 археологічних експедицій. Найдовше 2 десятиліття роботи тривають у Батурині. Кінця і краю тут немає.
На території отого риночку в центрі під асфальтовим покриттям вдалося натрапити на фундаменти ще одного храму гетьманської Мазепиної доби. Він був виявлений, зафіксований. Ну і якщо фінансування надалі збережеться, то, сподіваюся, ми повернемося до дослідження ще однієї забутої і невідомої пам'ятки української архітектури барокової доби.
У Чернігові науковці досліджують написи графіті храмів. Кожного разу відкривають нові й нові факти про життя стародавнього міста.
Частина цих написів датованих, вона здійснена грецькою, а частина латиницею. Це засвідчує освіту і коло інтересів, і те, якою писемністю володіли тогочасні люди, що відвідували Іллінський храм.
Усі знахідки 2015 року важливі, кажуть археологи, та найціннішою вважають ювелірну форму 12 століття, яку знайшли у Чернігові. Найбільше роботі чернігівських науковців дошкуляють так звані чорні археологи. Вони дуже знахабніли, бо попит на старовину у світі величезний.
Ми в Любечі працювали і справді натрапили на людину, яка з металодетектором ходила по території Любецької фортеці. Ну, ці заходи, які були вживані нами, власне, привели до того, що ми передали його до рук міліції. От, і мені здається, чим більше буде свідоме суспільство, яке буде якимось чином, ну, реагувати на подібні випадки, тим, може, якось ми зрушимо цю складну справу з місця.
Справа в наявності чорного ринку. Якби не було попиту на старожитності, то природньо не було би чорних археологів. Ось тут корінь проблеми, які часто густо під акомпанемент розмов про чорних археологів так замулюється. Отам корінь зла, і отам треба шукати вихід із справді скрутного становища.
Чернігівські археологи пишаються тим, що завдяки їх доробку та створенню історико-культурного заповіднику вдалося дати нове життя Батурину. Те ж саме археологи хочуть, аби сталося із Седневом та Любечем. Це надасть Чернігівщині шарму і туристичної привабливості.